Чого чекати нашому агросектору? Продовжимо тему із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Мої вітання і слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, добрий вечір.
Уже майже тиждень як водіям, які везуть продукцію транзитом через ту ж таки Польщу, цей транзит дозволили. На яких умовах і чи ми можемо говорити про якісь цифри, про підсумки цього тижня, скільки водіїв змогли цю продукцію довести?
У підсумки це вам треба говорити, напевно, з Міністерством транспорту, яке, ну, підраховує Міністерство аграрної політики. Я думаю, вони такі речі супроводжують, але ми можемо говорити зараз про збитки, які вже сягають сотень мільйонів доларів, тому що такі події, вони несуть за собою наслідки прямі, і це прямі удари по економіці України, в тому числі і безпосередньо товаровиробників, починаючи від аграріїв, які вирощували ту чи іншу сировину, закінчуючи переробними підприємствами та логістичними компаніями, які були направлені в рамках своєї роботи, так, і знаючи, що діє програма «Без мит і без квот» для українських товарів, які мали поступати на ринки Європейського Союзу. Такі дії з боку а, Польщі, Угорщини, Словаччини, вони вже викликали певне обурення в країнах Європейського Союзу і безпосередньо їхнім виконавчим органам, Європейською комісією. Власне, ці дні продовжується перемовний процес, який говорить про те, що такі рішення приймати було незаконно, тому що всі торгівельні відносини, які відбуваються визначеним Європейською комісією, і нею регулюються. Тобто Брюссель має право лише там запроваджувати якісь обмеження або дозволи. Тому сьогодні діалог триває. Що маємо на станом на вчора на вечір, коли йшли перемовини, це те, що фактично забороняється здійснювати імпорт до п'яти країн, власне, там Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія, зернової групи, в тому числі і олію, насіння соняшнику, пшеницю, кукурудзу. І це, власне, поки що все. І сподіваємося, що принаймні так і залишиться, тому що, наприклад, ці країни наполягають на тому, щоб і розширити заборону імпорту з території України до цих країн різних там продуктів молочного напрямку, там, наприклад, м'ясо птиці, меду і інших продуктів, які протягом фактично червня місяця інтенсивно рухаються в напрямку європейської зони. Тому говорити зараз на остаток, що це вже так сформовано і так буде, не доводиться, перемовини тривають, можливо, навіть буде скасовано і це рішення, враховуючи, що Європейське спільнота обіцяє певні компенсації для товаровиробників в цих країнах. Тому ми уважно за подією спостерігаємо, і як будуть з'являтися нові інформації, вони одразу будуть повідомлятися на сайті Міністерства аграрної політики або озвучені безпосередньо міністром аграрної політики. Те, що це призвело до удару по економіці України, це однозначно.
Цікаво, яка логіка заборони певних товарів і дозволу ввозити певні товари, тому що пропускають банани, оливки, рис. А в нас так багато росте бананів, оливок, рису.
Ну, тут йде позиція такого протекціоністського захисту національного виробників, пропускається те, що не виробляється всередині тої чи іншої країни. Тобто, якщо Польща не спеціалізується на вирощуванні бананів, то звичайно, що вони потребують для того, щоб до їхньої країни це транспортувалося, або, наприклад, тих самих оливок. Тобто тут йде позиція лише захисту національного виробника, того, що вони можуть виробити в країні, тобто вони не хочуть бачити його з інших країн світу, в тому числі з території України.
Ну і така ж логіка, вочевидь, і з забороною ввезення соняшникової олії. Про це, про таке рішення стало відомо нині, якщо не помиляюся. І а, в Україну ми звикли вважати лідером із постачання олії у світі.
Ну, якщо ми подивимося, то, в принципі, товарообіг саме по олії в рамках роботи України з перерахованими країнами, він не є таким великим. Більшою мірою ми використовували її як транзит, а транзит зберігається. Це якби важлива перемовна така перемога, можливо, там назвемо це так, тому що були ж і спроби зупинити транзит, і він був зупинений, наприклад, зі сторони Польщі, зокрема. Тому для нас дуже важливо ключовим моментом, щоб ті напрямки, які ми реалізуємо до третіх країн світу через транзитну зону Європейського Союзу, а саме ці країни, але ну, наш товар міг потрапити, але в тому числі і до Європейського Союзу, тому що а інші країни в зоні європейської спільноти, вони зацікавлені в українському продовольстві, вони зацікавлені в українській зерновій групі, а фуражній там кукурудзі, яку використовується на відкормлення тваринних тварин, і, власне, потім з цих виготовляються молочні продукти, м'ясні продукти, і, відповідно, вони потрапляють на ринки Європейського Союзу. Це, я вам хочу сказати, досить така хороша динаміка, тому що це вдало можливість сповільнити таку інфляцію продовольчу всередині Європейського Союзу. Більше того, ми вже зараз чуємо, лунають певні заяви від асоціацій цих країн, що вони не задоволені таким одноосібним рішенням їхніх урядів, тому що це б'є по економіці. З одного боку, вони підтримують своїх виробників нібито, але по факту їхні виробники є дотаційними, тобто вони е, там не приносять великої економіки їхнім країнам.
Угу.
А переробні підприємства, саме які спеціалізуються на доданій вартості, експортують, вони зацікавлені в тому, щоб працювати з Україною. Тому, власне, такі важкі йдуть перемовини на сьогоднішній день.
Ну, я пригадую ваші тези із попередніх ефірів у «Головне за день», що це більше питання політичне, можливо, навіть, ніж економічне. Якщо є прохання показати ці порожні склади, куди би мало лягти польське зерно, а не українське, то бачимо зовсім іншу картину.
Власне.
Але м, добре, що не гірше, так би мовити, зараз ось така ситуація. Але що робити тим, хто віз таки товари до тієї ж Польщі, до держав Євросоюзу, які заборонили це ввезення? Вони ж не можуть просто так повернутися з тією ж продукцією на те місце, де її завантажували.
Ну, багато хто так і робив, повертався, коли там існували невизначені моменти після п'ятнадцятого квітня, і це прямі убитки, які вони несли. А ті, хто залишився чекати, ну, напевно, можливо, якщо вони не ну, транспортували своє продовольство саме в ці країни, то, скоріш за все, в найближчий час вони туди не потраплять. Можливо, власникам потрібно переглядати контракти і формувати, шукати агентів в інших країнах Європейської зони, куди можна було б все ж таки доставити цей продукт. Якщо цього не буде зроблено, то це, я наголошую, додаткові витрати, які лягають на плечі безпосередньо наших товаровиробників, і безпосередньо ніхто ж не говорить про можливі якісь відшкодування, компенсації, тому це збитки, і ці збитки такі важкі, які лягають сьогодні в такий час війни, коли кожна копійка на рахунку, коли від того, як реалізується продовольство, залежить не лише економіка підприємства, економіка країни, тому що це не сплачені вчасно податки. Відповідно, це ті кошти, які не зможуть бути задіяні для оборони нашої країни, в тому числі для Збройних сил України.
А яким чином ось ця ситуація може вплинути на посівну в Україні? Можливо, від деяких культур на перспективу доведеться відмовитися або менші площі засівати, наприклад, чи уже пізно якось щось змінювати?
Ні, тут якоїсь великої сівозміни не відбудеться. Єдине, це може вдарити дійсно на кількості засіяних площ, зокрема для аграріїв західного регіону України, які тісно співпрацювали з країнами, які ми з вами озвучували, тому що вони мали там своїх контрагентів і, звичайно, зараз сподівалися, коли вони реалізують свої збіжжя, ці кошти використати в посівну кампанію, закупити всі необхідні елементи. Відповідно, коли вони не отримують цих коштів, то зрозуміло, що в них не буде ресурсів, звідки брати і засіювати поля. Прямий приклад на Хмельниччині аграрії розповідають про те, що вони мали там контрагентів в Польщі, які проплачували їм кошти, а українська сторона зобов'язувалась в вагонах поставити ту чи іншу сировину. І, власне, це відбувалось, працювало досить ефективно, а після п'ятнадцятого квітня зупинилось. Відповідно, польська сторона звернулася до підприємства, щоб вони повернули кошти. А ці кошти вже включені в роботу, тобто вони ж на них розраховували, вони сподівалися, що вони будуть з ними працювати.
Вони будуть засіювати поля і, відповідно, далі формувати там ті чи інші культури, які в тому числі будуть експортовані. Тому це таке дуже велике, знаєте, ланцюжок взаємопов'язаних речей, які несе дуже багато проблем на території України, на жаль.
Якщо цей ланцюжок продовжити, то ця ситуація, вона ж б'є не тільки по нашому ринку, вона може вдарити по ринку аграрному, загальному, європейському, і чи може якось спричинитися до підвищення цін на певну продукцію, чи, можливо, ми це вже навіть бачимо десь?
Ну, ми це бачили в минулому році, в березні місяці, коли березень, квітень, коли фактично не мали можливості українські товаровиробники здійснювати експорт, тому що море не працювало, зернові коридори, а шляхи солідарності тільки-тільки розпочинали свою роботу, тобто були обмежені можливості по здійсненню товару, поставок товару, який йшов з України. І це одразу відбулося на цінниках всередині європейської зони. Не виключаємо, що також може це статися, тому що, як я вже наголошував, що багато в чому завдяки українському продовольству, яке перероблялося, давало можливість утримувати ціни, а подекуди навіть спускати на різні товари, тому що вони купували українське зерно, яке було трошки дешевше в умовах війни, тому що, ну, все ж таки логістика, витрати в воєнний час вони значно зросли. І напевно, що це буде відбуватися, і тому є заяви сьогодні від бізнесу Угорщини. Навіть ви уявляєте, Угорщина, яка там завжди багато чого говорить проти, гальмує всі якісь рішення корисні для України. Сьогодні їхні асоціації сказали, що вони потребують порядка семисот тисяч тонн фуражної кукурудзи для вигодовування тварин, а тепер вони не знають, де їм брати. А що таке сформувати велику партію всередині таких країн, де маленьке фермерство, де вони не мають такого об'єму, і фактично їм потрібно тепер робити, окрім того, що закуповувати дорожче, формувати партії, це логістичні витрати, і воно вийде, ну, в рази, в рази дорожче від того, що вони мали можливість купити на території України.
Mm. Я ось коли переглядала сюжет перед нашою з вами розмовою про ситуацію на українсько-польському кордоні, ось аж так наочно побачила, як, наскільки важливим нам є море, наскільки нам важливий є саме цей транспортний морський коридор. І е, зернова угода, як росіяни собі так кажуть, вона діє до вісімнадцятого травня і не далі. Якщо вони все ж таки заблокують її реалізацію, як може далі розвиватися ситуація? Який найгірший сценарій ми можемо побачити?
Найгірший сценарій – це дійсно заблокування можливості здійснювати експорт з території України з портів Великої Одеси, тому що більше шістдесят відсотків саме вивозиться через порти. І, власне, великі надії, сподівання на перемовний процес в особі наших партнерів, Організації Об'єднаних Націй, Туреччини, для того, щоб сприяти тому, щоб критерії, які були прописані в Стамбульській угоді, вони чітко виконувалися, а Стамбульські угоди говорять, що мінімальний термін продовження угоди – це сто двадцять днів. Тобто, якщо ми вісімнадцятого березня підписали, то вони мають діяти щонайменше до середини липня. І, відповідно, зараз йдуть процеси, щоб це налагодити і взяти відповідальність зі сторони Росії. Якщо ж цього не буде робитися, ну, звичайно, зараз потрібно думати, як забезпечити безпеку проходження комерційних кораблів через Чорне море в рамках коридору, тому що Росія надала свої вимоги для того, щоб продовжити, і, ви знаєте, між рядками, між рядками вони дають зрозуміти, що не виключають навіть здійснення можливості атаки по комерційних суднах.
Угу.
Тобто це країна-терорист, це мародери, це агресори, які можуть задіяти будь-які ресурси, потім сказати, що вони ні до чого не причетні. Тому, звичайно, зараз питання безпеки – це ключове. І ми сподіваємось, що буде знайдене якесь певне порозуміння, можливо, навіть з певними морськими країнами, а, і створювати можливість здійснення такого морського військового конвоювання торгових суден. Про це ми говорили восени двадцять другого року, коли Росія вперше заявила про те, що вона не буде продовжувати зернову угоду. І тоді, в принципі, Туреччина взяла на себе зобов'язання дотримуватись угод і сказала, якщо потрібно буде, ми направимо свій морський флот. Тому як буде розвиватися ситуація, дуже важко зараз прогнозувати. Але те, що Росія продовжує навіть на цьому етапі вже здійснювати проблеми, це факт. А кожного дня, скажімо так, координаційна рада, яка працює в Стамбулі, вони погоджують, приймають рішення, як відпускати кораблі. Росія вносить свій деструктив. Кілька днів взагалі не пропускалися судна. Потім поїхав наш віце-прем'єр Кубраков до Туреччини для того, щоб налагодити цю роботу. Погодили на нейтральне рішення стосовно того, що яка проблема виникала. Росія відмовлялася провіряти ті судна, які подавалися з портів України, хоча в рамках Стамбульської угоди ми подаємо документацію, потім цією документацією послуговується координаційний центр і провіряють судна безпосередньо в Босфорі.
Угу.
Росія прийняла рішення, що вони на власний розсуд будуть приймати рішення по кораблям, які пропускати, які ні. Ну і відповідно це призвело до того, що ситуація взагалі е, зупинилася. Тому зараз прийнято рішення працювати в рамках п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків списку подає Україна, п'ятдесят відсотків затверджується в рамках координаційного центру. Це поки що працює, але це вже відобразилося на тому, що в квітні зменшилась кількість експорту і загрузки комерційних кораблів, які йшли з території, ну, які йдуть на територію України, а потім далі рухаються до тих третіх країн, які його очікують.
Угу.
Ну і е, Росія дійсно терорист. Вона, окрім того, що блокує можливість постачати Україні зерно, так вона ще і краде це зерно у нас і продає його, потім десь реалізує сама. Це те, що на морі, а на суходолі будемо стежити за ситуацією. Отже, мине декілька місяців і у нас буде новий врожай. Так само в державах Європи, які заборонили його ввезення, він також буде. І цікаво буде за цим всім спостерігати. Сподіваємося, збитки не збільшаться у кратності розмірів. Дякуємо вам, що знайшли час і нагоду долучитися до ефіру «Головне за день».
Дякую вам.
З нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.